Мовленнєві вправи до теми «Їжа, продукти». Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами повправляємося на тему «Їжа, продукти харчування». Будемо виконувати мовленнєві вправи. Але спочатку подивіться на картинку. Що на ній зображено? Правильно, це суп. Повторіть, суп. Суп, який мама зварила? Густий, овочевий, гарячий. Повторіть, будь ласка. Суп густий, овочевий, гарячий. А це що на картинці зображено? Правильно, котлети. Мама жарила котлети. Які котлети? Жарені, смачні, свіжі, м'ясні. Повторіть, будь ласка. Жарені, смачні, свіжі, м'ясні. Молодці. А це що? Правильно, вареники. Ви допомагаєте мамі ліпити вареники? Які вареники? Білі, пухкенькі, маленькі. Повторимо ще раз. Білі, пухкенькі, маленькі. А ще мама приготувала узвар. Повторіть, будь ласка, узвар. Молодці. А іще дочка допомагала мамі зробити салат. Повторіть, салат. Дуже добре, молодці. Ось тепер можна накривати на стіл. Подивіться, як гарно накритий стіл. Дітки, всі готові страви називають їжа, а все їстівне, що продається в крамниці, називається продукти. Повторіть, будь ласка, їжа, продукти. Дуже гарно, молодці. А тепер повторимо, що зображено на малюнку? Вафлі. А що їсть Петрик? Петрик їсть вафлю. Повторіть. Вафлі, вафлю.
Що зображено на малюнку? Млинці. А що їсть Петрик? Петрик їсть млинець. Повторіть, будь ласка. Млинці, млинець. Дуже добре. Молодці, малята. Дякую вам за увагу. Повправляйтеся обов'язково вдома, і у вас все вийде. До нових зустрічей!